Круто, виставляєте, я тут. Дуже дякую. Слава Україні!
Шановні друзі, з Петром Олексійовичем я в команді з дві тисячі четвертого року. І вперше його побачила на Майдані в Києві в четвертому році. Було холодно, було дуже важко. Пам'ятаєте, як було важко? Потім Майдан чотирнадцятого року. І все наче, знаєте, як дежавю, як наче оті кола на воді, коли кинув камінюку, і останнє коло там, де перше закінчилося. Я пишаюсь тим, що кістяк той зберіг все досі. Хлопці просили вам передати щире вітання. І за буржуйки, і за генератори, і за квадрики, ну за все.
Дякую.
Вони дякую вам дуже, дуже сильно дякую. дев'яносто третя бригада дякує.
Багато хто тут в нашій команді з дві тисячі четвертого року. Я хочу сказати одну дуже важливу закономірність. Ми перемогли в дві тисячі четвертому році. Наша наступна перемога в дві тисячі чотирнадцятому, дві тисячі двадцять четвертий.
Бог любить троїцю, правда?
Чекайте нашу перемогу.
Бог любить троїцю, правда, Петро Олексійович?
Сто відсотків.
Бажаю здоров'я, пане президент.
Вітаю, пані Тетяно.
<clears throat> Состав пунктів незламності – це медики, військові медики. Хочемо вам вручити такі подарунки, тому що незламність – це там, там, де рятують життя військових, гражданських. От і завдяки вам також. Це вам, а це Марині.
Ми всі волонтеримо, і я інколи малюю у шпиталі з військовими. Це після поранення. Людина намалювала, ми приносили крас, фарби, і отут підписано військовий Роман, це із архіву нашого волонтерства. І він сказав: використай це за потребою, я це залишаю тобі. Це сакральний символ, символ життя, здоров'я і незламності. Це вашій родині. І величезна подяка за все, що ви робите для З С У.
Спасибі. Дуже дякую.
Для меня вот с тринадцатого года конкретно вы, ваша семья, так скажем, ну, была символом гідності України. Вы, пане президенте, всегда были, и чем дальше, тем больше, в моей личной свідомості, были справжнім гетманом України. А двести девятого батальона, сто тринадцатой бригады, где вас дуже поважають, мы хотели бы вам подарить наш шеврон.
Спасибі.
Це перший. Это наш шеврон.
Дуже круто, спасибі.
А это Марине. Бо без пара є пара. Всем желаю вам здравия.
А я хотів справжньому воїну подарувати, бо шеврони не просто даруються, а шевронами обмінюються. Тим більше, що всі запам'ятають, що Порошенко подарував шеврон Кіпішу. І Кіпіш – це дуже круто.
Дякую.
Дякую, спасибі.
Ми плетемо маскування для АТО з п'ятнадцятого року. Сітку не принесла, бо хлопцям відправляємо, вибачте. Це майстриня вам передала, яка з чотирнадцятого року плете хлопцям мотанку. Передаємо напередок. Ви тут поділитесь, ну, кажуть, що і туди, і туди потрібно, а вам, дівчинка, отака.
В цій урочистій обстановці Вороні Марині Михайлівні вручити та-дам! Партійний квиток. Дуже дякую. Героям слава! Дуже круто. Це, це те, щоб не забували, що за п'ять років ми створили Україну, створили нову українську державу, а зараз п'ять років ми її захищаємо. Ми, нам ще доведеться Відбудовувати те, що зруйновано. Але зараз наше завдання головне – це перемогти Путіна. І тому сьогодні і рік тому я в Харкові. Для мене, для всієї України і для всього світу Харків є символом української свободи, символом української державності, символом нашої майбутньої перемоги. Харків вчить, як треба перемагати. Нехай їздять і вчаться. Ми саме звідси почнеться наше повне і остаточне звільнення.
Від депутатської фракції «Європейська солідарність» в Верховній Раді вручити вам ось цей подарунок. Можна приміряти. Мало хто знає, але Петро Олексійович байкер. Він завзятий байкер, і цей бомбер, де чітко зазначено, що це порох, буде його оберігати і <laughs> спонукати на нові дива.
Все, дякую. Дуже круто. Що значить фракція, яка завжди поруч, точно знає, що потрібно.
Незламному президенту від незламного Харкова.
Саша, дуже дякую тобі, дорогий мій.
Вітаємо, Петро Олексійович. Це осколки, які спалені російськими ракетами. Тут є така чудова надпис «Життя здолає будь-які перешкоди». Незламному президенту від незламного Харкова.
Спасибі.
Ми вас завжди чекаємо кожного дня. І вітаємо всі з днем народження нашого президента Петра Олексійовича Порошенка. З днем народження!
Дякую.
Многая літа!
Дякую. Дуже дякую за такий сюрприз. Я вважаю, що в мене найкращий день народження в житті і найкраща команда, з якою я його зустрічаю. Дякую.
Зробимо загальне фото. Друзі.
Будь ласка, всі проход, проходьте.
Анна, зроби ще раз.
Так, давайте, давайте. Так, повертаємося до світла. Спасибі. Дякую.
Да, на, на, зроби, будь ласка.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Путін!